Христос воскрес! У цей світлий і урочистий день Пасхи бажаємо вам добра і миру. Нехай ваше життя оновиться разом із приходом весни, а почуття світлої радості ніколи не покидає душу. Бажаю гармонії, великої любові, сімейного затишку і щастя.
Ну що ж, настав цей час е, покидати нам це приміщення, яке приносило нам тільки задоволення, але не дуже багато місця для того, щоб тут жити. Е, зроблю вам такий невеличкий рум-тур. Це наш безпорядок, тому що ми зараз переїжджаємо, мікроволновка була, холодильник, печка. Оце наша кухня, коротше. Е, вот. Це телевізор е, п'ятдесят п'ять дюймів, який був дуже класний для того, щоб дивитися тут кіно, мультики, серіали англійською мовою на Netflix. Е, ліжко, до речі, це King називається. Воно дуже високе, щоб в нього залізти, треба такого. І тако. І головне тако в голову не влупитися. Так, Емілі, як ти себе почуваєш сьогодні переїзд? Все супер? Все добре? Та не сіся. Така тумбочка, комп'ютер, такий стіл. Отут ми робили їстеньки для Емілі, для нас. Тумбочки, дуже шуфляда така з дуба.
Пиво п'ю.
Пиво п'єш, але по чуть-чуть, не лупаш, як скажений.
<laughs> То що я не бачився?
Ну, то ж
Я по двадцять грам п'ю.
по двадцять грам п'ю, да? Тож пиво чи горілки?
Да. Пиво.
Хмельницьке пиво п'єш?
Та воно вже, воно вже не хороше.
Сто процентів вже якісь помиї, дід, ще щось не то.
Наш кафа
Раніше хороше було.
та да, пиє. Раніше лучше. Там, наверное, вже того вара нема.
Я тут присвоюся, через пару місяців присвоюся тут. То я, я вам відішлю, попробуєш тут пивко, яке тут є. Пивка якогось, м'ясця, такого щось придумаю вам.
Так, дивіться, що вам підписники ми передали.
Оце.
О. Крупи всякі. Води. Це Саша заказував. О.
От молодці.
Попросив привезти. Люблять вас ваші підписники.
Люблять мою простоту.
Да, от ковбаска вам.
Е, е, потому що я людей люблю.
Правильно.
А це було і буде.
Так, от вам вітаміни. Банани Саша теж передав від підписників. Замовив. Будь ласка, от грушки.
Так.
О. Гранати. Дивіться, які.
Це не, це не, це не бойові.
Гранати. Ні,
Я що?
Капуста для вітамінів.
Здорово! Не проїби, бо в друга і в подруги скоро день народження. Якщо хочеш, щоб я привітав на бомбон, на заєбон, пиши мені на сторінку і організуємо. Треба людей вітати, а не хуйньою страдати. Така погодка, ух, гарна. Замовляй, не вийобуйся. Па, до роботи.
Діло. Толян, яка в тебе пенсія?
Будь.
Яка твоя пенсія? Це прикольно. Яка твоя пенсія? Скільки до- доларів? Пенсія.
Що?
Скільки твоя пенсія коштує?
Хуй стоїть?
Хуй. Дід, привіт з Житомира, Житомирська область, Тернопільський район, село Нью-Йорк. Де це таке є?
Нью-Йорк?
Да, село таке є.
Хе-хе-хе.
Ой, блядь, це комедія, люди.
Та це, блядь,
Це комедія все. Дідо, е, дід любить хуй, Хуйндай. Хундай машина є така?
Hyundai.
Hyundai, вірно, вірно.
Hyundai – це японська машина.
Угу.
Це вона, вона норма, нормальна.
Ху, хуй, ху, ху, Hyundai.
Hyundai, Х'юн.
Хуй, Х'юн.
Та ти не кажи хуй.
А, як?
Х'юн.
А, Hyundai. Я забув, блядь.
Блядь, пизжу зараз воно, воно, воно грає, німого грає.
Нахуя, в мене справка є. У мене справка є, повишена, блядь, кваліфікація, блядь, жовтої преси.
А, да. Да. Стефанія, мама моя, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. <clears throat> Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ох, добре, а культура, да. Звізда моїх очей, в мене є подарунок для вас. Привітання від діда Толі. Вам вже цілих три роки. Ви класні, веселі. В общем, не хренові, без виїбонів. А от це добре. Чудове. Каву класно робите, і весело у вас, і щось придумаєте цікаве завжди. Ви за любий кіпіш, щоб всі були здорові. Кава, заєбісь! Ну все, auf Wiedersehen.